Привіт! Сьогодні продовжуємо тему штучного інтелекту, і в мене для вас щось є. Як ви ставитесь до того, що тулза, яка повинна вам допомагати, пише код швидше, ніж ви думаєте? Я вважаю, це той рівень, коли вже можна почати хвилюватись. Отже, сьогодні розглядаємо тулзу tabnine. Що це за звір? tabnine було створено, щоб допомогти командам розробників програмного забезпечення писати високоякісний код швидше та ефективніше. Звичайно, щоб прискорити весь життєвий цикл розробки. Цей інструмент забезпечує вражаючу функцію завершення коду та допомагає підвищити продуктивність вашої розробки. Як це працює, я покажу на стартер-плані, тобто на безкоштовному аккаунті. Як бачимо, є ще Pro і Enterprise. У Pro ми маємо трохи більше плюшок, а Enterprise план працює на вас, як тут написано, without exposing your code, тобто він не ділиться вашими даними, і це сек'юрно. Це, звісно, буде в нагоді тим, хто хоче свій стартап або вже існуючим компаніям. Та повернемось до нашого теста цього продукта. tabnine без проблем працює з більшістю популярних сучасних I D E. Тобто ми обираємо свою. В мене Visual Studio Code. Тому я можу одразу перейти і інсталювати цю тулзу. Що ми з вами і робимо. Все надзвичайно швидко. Від нас потребується наша електронна пошта, і ми маємо цього штучного інтелектуального асистента у нас у Visual Studio Code. Тут швидка дока, підказки, якась менюшка, ага, так цікаво, далі. Тут можемо почитати, як це все працює, подивитися приклади. Так, це все цікаво та все досить терпіти. Відкриваємо якийсь файл. Я оберу будь-який, хай буде тест. І давайте вже покодимо. Отже, наш асистент дає пропозиції щодо коду, базуючись на Large Language Model L L M, які вивчені виключно на надійному коді з відкритим кодом і з дозвільним ліцензуванням. Так вказано на сайті. Отже, давайте уявимо, що я хочу написати частину коду для мого додатку, де я хочу обрати якогось юзера з моєї бази даних.
А база даних у мене нехай буде MySQL. А далі відбувається магія і... Вау! Він написав мені код. Ну, це круто. Щоб апрувнути цей код, я повинна натиснути Tab. І ми маємо цей код у себе. Звісно, його трохи переробити під себе, тому що тут не дістає назви бази даних та інших складових. Оце я приберу, це зайве. Хм, цікаво. Він продовжує писати мені код, він підказує, що можна написати далі. Я просто табаю та натискаю Enter, і воно мені дописує код. І в кінці принтимо всіх юзерів у циклі, які дістали з бази даних. Це вже не смішно, хлопці та дівчата. <laughs> Тобто ви можете йти собі у відпустку, от сюди садите проджект-менеджера з бізнес-аналітиком, і вони просто розповідають конкретно, що вони хочуть, і воно буде писати їм код. Я, звісно, жартую. Давайте напишемо ще частину коду. Давайте уявімо, я хочу написати код для створення юзера в базі даних. Ану. Я вражена. <laughs> Я дуже вражена. Та це просто шматочки коду, вони нічого самі по собі не роблять. Якщо ви запустите цей файл, він просто впаде, звісно. Бо ми не маємо ані бази даних, нічого взагалі такого, щоб це могло бути якимось додатком. А давайте напишемо додаток на фласку. Чому би не зробити простий такий собі Hello World з фласком? Давайте спробуємо. Отже, ініціалізуємо проєкт. Найпростіший, який ми можемо придумати. Воно нам одразу підсовує S Q Alchemy. І дивіться, воно дає варіанти. Ти можеш обрати такий варіант або такий. Ха, цікаво. Ой, давайте залишимо таке вже. Звісно, нам треба все це імпортувати. Воно тут підказує нам про логін менеджер, та нам поки це не треба. Ми не будемо так прям сильно <laughs> розробляти цей додаток. Так, ну що, давайте зробимо homepage для нашого додатку.
Хто не знає Flask, це нічого страшного. Це фреймворк на Python, який дуже-дуже простий. Пару строк коду, і ви можете запустити свій Hello App. Що ми зараз робимо? Так, доімпортуємо того, чого нема. Виправимо помилки. І давайте стартанемо це якось з цього файлу. Так, звісно, не робиться. Та для тесту нам досить одного файла, який ми збираємось запустити. Для цього ми вказуємо це наше ifName порівняно з main, і вказуємо, що ми хочемо запустити на хості, який буде відкритий в сім нуль нуль. Ну, тобто дуже-дуже просте Hello World. Переходимо в наш термінал. Так, що я зараз роблю? Я активую віртуальне середовище. Хто не знає, що це таке, в мене є відео, як це зробити на Mac і на Ubuntu. Я активувала то середовище, де в мене вже є Flask встановлений. Pip freeze показує все, що було встановлено в це віртуальне середовище. І тут в мене дуже багато всього. І так, Flask вже є. Переходжу в директорію проєкту, де знаходиться наш файл, який ми щойно написали, і запускаємо його командою. Запускаємо його командою і отримуємо помилку. Ну, це не помилка, нам треба буде інсталювати S Q L Alchemy. Це ми і робимо. Так, отримаємо ще одну помилку. Ага, ми забули імпортувати. Угу. Доімпортували, що не зробили. Запускаємо. Угу. Base dir is not defined. Зрозуміло. Йдемо в код і треба ж написати наш base dir. Хто не розуміє, що відбувається, то в цьому коді є base dir, який ми не дописали. Тобто, щоб зрозуміти, де знаходиться наша база даних, data SQLite, цьому додатку треба вказати base dir. Що ми зараз робимо? O S path dirname повертає ім'я файлу, а O S path A B C path повертає нормалізований абсолютний шлях до нашого файлу. Тобто ми маємо в base dir строку, яку ми могли б захардкодити, та це неправильно. Завдяки бібліотеці Python ми все це робимо цим кодом. І наш додаток буде знаходити цей файл незалежно від того, як буде мінятися шлях до нього. Сподіваюсь, я пояснила. Тобто у цьому додатку, щоб знайти цю SQLite файл database, нам треба вказати, де воно знаходиться. І саме це робить ця строка. Є, воно запустилося.
Так, ну і давайте поміняємо це render template, бо ми не будемо зараз створювати template, просто повернемо Hello World. Тобто ми могли повернути тут сторінку красиву, там по типу з дизайном, та ми просто повернемо message Hello World. І вуаля, ми її отримали. То зараз ми S Q Alchemy не чіпали, воно нам не треба, то вже трохи далі було б, якщо б ми продовжили розробляти цей додаток. Та зараз наше Hello App саме просте, воно є і воно написано, ну, майже не нами. Ох, я вам скажу, це цікавий experience, коли воно само пише код, само тобі підказує, але ти повинен все це зробити послідовно, описувати конкретно, що тобі треба. Ну, тобто ти не зможеш сформулювати свій запит, як «напиши мені новий твіттер». А хто знає, той знає. Отримати чітке Т З – це майже неможливо. Бо у більшості випадків саме в тебе будуть питати, як це можна зробити. Цей додаток добре допомагає, проте він взагалі не допоможе тому, хто не знає, що це таке програмування і що там взагалі відбувається. Тобто так, програмістів все ще не замінить. І на цій позитивній ноті я з вами прощаюсь. Побачимось!